Вітаю всіх. Ще раз наголошуємо, що bing.com/images/create дає нам можливість генерувати малюночки, зображення. Але дивіться, що зновилося нового. Це от зараз це покликання я вам дам над відео, це веб. Веб, заходите як Microsoft аккаунт, і отут ви вже можете перемикати. І от з'явилася new нова модель. Це модель, яка вже не базується, бо DALL-E 3 і GPT-4o – це те, що OpenAI. Microsoft розробила свою власну модель для генерації зображень. Як вони кажуть, дуже гарно працює з освітленням, з текстурою, з деталями і так далі. Да, це може бути справді так, я випробовував, воно дуже цікаво. Вибираємо формат і більше ми нічого на безкоштовному режимі не можемо. Але дивіться, ми можемо підвантажити, да, зображення, і тоді ми можемо трансформувати. Ну, тобто, знову ж таки, промптами будемо оброблювати своє зображення. Ну, давайте Surprise Me натиснемо, щоб зараз не вводити. От воно зробило промпт. До речі, ну, знову ж таки, англійською це найкраще. Ми робимо Create і чекаємо. І ще раз нагадую, що так само в цьому режимі ви бачите перемикач на відео. Ну, зараз ми побачимо спочатку згенероване. І дивіться, воно нам підказує, якою моделлю, там все це, що є. Ну, трохи нижче ви бачите моє, да? Ви бачите, що тут ви можете редагувати. І увага, ви можете анімувати, знову ж таки, за допомогою вбудованого Veo, скоріш за все, Sora, перепрошую, да, бо це OpenAI, вони колаборують. Ну, ми отримали якесь зображення, ми можемо натиснути, і воно нам на фоні має там зробити анімацію. Редагувати ми можемо, але редагувати воно може, бачите, тут вже не перемикається і модель 4O. І таким чином ми можемо подивитися на зображення, яке в нас є, ось зображення, і воно ще нам підтягує той контент, який дуже схожий на те, що ми згенерували. Тут якась абстракція в стилі Сальвадора Далі, але ми можемо переробити це. До речі, ви бачите, що непогано 1248 на 832, поширити, зберегти і вивантажити. Да? Коли ми кажемо Customize, ну, тобто кастомізувати, то тут ми переходимо вже в Microsoft Designer, це їх вбудована система редагування. І бачите, ми одразу відкриваємо і тут можемо обробляти, в тому числі автоматично підвищувати якість. Ну, давайте ми натиснемо зараз, поки воно підвищує якість. Ми зараз перейдемо сюди.
І тепер, коли ми виходимо отут от на наш розділ Create, да, ми можемо ще, ви бачите, генерувати відео 5-секундні, аспект, і ну, є обмеження на день 4 швидких значить, генерації. Але, в принципі, якщо навіть ви знову ж таки вичерпали, то воно буде просто довго генеруватися, як це буває. Ну, давайте напишемо, що то student run on the street. Ну, щось таке. І нехай генерує. Дивіться, всередині дизайнеру, це все в мене безкоштовні, значить, аккаунти. Ви бачите, що воно підвищило якість нашого зображення. І ми можемо сказати accept, тобто нам це подобається, і можемо далі працювати. Так само дивіться, воно виділяє, от ми виділяємо об'єкт і кажемо, ну, наприклад, це, і ми кажемо видалити. Ну, воно зараз просить нас там ще пройти реєстрацію, бо це безкоштовно, але я поки що був навіть не зареєстрований. Я просто з Бінга перейшов і зробив. І воно видалить. Так, тут у нас Generation Error. Ну, давайте ми просто Students Run. До речі, можу сказати, що з точки зору цензури в Бінгу доволі велика цензура. От зараз воно пішло генеруватися, і ми будемо чекати. І так, Microsoft Designer. Окремо є Clipchamp. Напам'ятаю, це відеоредактор, який працює з відео, і там можна генерувати свої різноманітні значить, кліпи. І ми побачили, що є вже нова моделка для генерації зображень. І, в принципі, дивіться, якщо DALL-E 3 можна 4 штуки, якщо оцей можна одна, якщо цей так само одна. Користуємося, бо, в принципі, воно генерує непогано. Непогано. Я не можу сказати, що все дуже добре, ну, тим не менше. Ось студенти йдуть, да, там, або біжуть. Ось воно взяло, зробило відео, тому що ми не. Але, в принципі, доволі реалістично воно це зробило. Чотири таких відео в різних форматах ви можете зробити на день швиденько. Бачите, в мене залишилося ще три. Але відеогенератор безкоштовний, який дає доволі реалістичні зображення. Тому користуємося для своїх потреб, а потреби в нас можуть бути різні. Працюємо далі.